Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про таке інфекційне захворювання, як скарлатина. Поговоримо про симптоми, про лікування та про профілактику. Більш детально наступні 15 хвилин нашого етеру ми проведемо з сімейною лікаркою Наталією Романенко. Пані Наталія, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, що взагалі таке скарлатина, так, і які її основні симптоми.
Угу. Скарлатина – це інфекційне захворювання, антропонозне, тобто передається лише від людини до людини. Від тварини заразитися неможливо. Тварини на це захворювання не хворіють. Основний збудник скарлатини – це бета-гемолітичний стрептокок групи А. Це бактерія. Заразитися можна як від хворої людини, так і від бактеріоносія. Тобто людина може взагалі не мати жодних симптомів, а заразити дитину на цю інфекцію. Так, які основні симптоми, да, скарлатини? Це починається раптово, підвищується температура тіла, може бути до 39. Так як вхідні ворота інфекції бета-гемолітичного стрептококу – це мигдалики, то починається і біль в горлі, запалення цих самих мигдаликів. Може бути, звичайно, як при будь-яких вірусних і бактеріальних інфекціях гострих, це ломота в тілі, слабкість. Далі доєднується висип по тілу, який, в принципі, і характеризує це захворювання. Виражений висип по тілу, мілкоточечний, рожевий. Висип може концентруватися на згинах суглобів, тобто на ліктях, під колінами, в складочках. І що характерне таке саме для скарлатини, що висип на обличчі також може бути, але носогубний трикутник залишається блідим. Це така відмінна особливість цієї інфекції. Також характерний ще для цієї інфекції так званий малиновий язик. Тобто перві 3-5 днів при скарлатині язик обкладений білим нальотом, а потім він починає очищуватися, і язик прям такого яскравого, яскравого червоного кольору, що прям із вираженими такими сосочками нагадує малину або полуницю, тому і так і кажуть на ньому малиновий язик. І запалені мигдалики. На мигдаликах може з'являтися навіть там гній, такі білі нашарування. Бета-гемолітичний стрептокок, він може визивати тонзилофарингіт, це коли є чисто запалення горла, більше немає ніяких висипів по тілу. Це називається бактеріальний тонзилофарингіт. І може визивати таке захворювання, як скарлатина з висипом по тілу. Так от кажуть, що тонзилофарингіт без висипу може бути, а скарлатина без запалення горла бути не може. Тому це така також особливість, щоб не путали частенько, бо інколи на будь-який висип призначають антибіотики, думають, що це була скарлатина.
Але, на жаль, не завжди так відбувається. Обов'язково має бути запалене горло сильно.
Так. А які фактори можуть сприяти поширенню скарлатини?
Хвора людина або бактеріоносій. Зазвичай хворіють це діти від року до 9 років. Це така основна когорта населення, яка хворіє на скарлатину. Звичайно, це скученість. Це або дитячий колектив, дитячий садок, або це школа, коли діти тісно контактують між собою. Звичайно, передається інфекція повітряно-крапельним шляхом. При розмові, при чиханні, при кашлі. Це і сприяє тісний контакт.
Угу. А які методи діагностики використовуються для виявлення скарлатини?
Це може бути або аналіз крові специфічний, або мазочок із горла. Є швидкі навіть тести на виявлення бета-гемолітичного стрептококу. Буквально 5 хвилин у сімейного лікаря мазочок з мигдаликів робиться, і ми тестуємо це захворювання, призначаємо відповідне лікування.
Тобто дуже просто можна діагностувати.
Так, ну і клінічно, звичайно, так, характерна клінічна картина. Тобто треба звернутися до лікаря, якщо ви маєте підозру, і лікар вже встановить діагноз.
А як відбувається лікування скарлатини і чому важливо там якнайшвидше звернутися до лікаря?
Угу. Скарлатина, як я вже сказала, це бактеріальна інфекція, тобто лікується однозначно антибіотиком. Антибіотик призначається на курс не менше 10 днів. Це також важливо, щоб батьки не лякалися, що ж так тривало треба пропити антибіотик, але це важливо, щоб потім дитина не стала бактеріоносієм, а пролікувалася і, відповідно, не мала ускладнень.
Угу. А які можливі ускладнення можуть виникнути, до речі, якщо недостатньо ми лікувалися?
Так. Ну, ще хочу сказати, що скарлатина, вона має три ступені, скажімо так, тяжкості. Да, це легкий, середній, коли є температура, так, і дитинку сипе, там слабкість і так далі, але є ще тяжкий перебіг, це коли прям дитина може втрачати свідомість, бути сонливою, не прокидатись, висока температура, яка не збивається, може доєднуватися, окрім висипу, ще блювота, пронос. То я хочу наголосити на тому, що якщо ви бачите ці такі червоні прапорці, коли дитина млява, постійно спить, спить, не п'є водичку, висока температура, яка нічим не збивається, якщо це раптом припадає на вихідні, то не треба чекати, треба одразу викликати швидку допомогу і госпіталізуватись в інфекційний стаціонар. Якщо це легка середня ступінь, лічиться амбулаторно вдома сімейним лікарем. І чому ж важливо все ж таки приймати цей антибіотик? Бета-гемолітичний стрептокок, він вражає не тільки там шкіру, да, висип і мигдалики, він також вражає серце, він вражає нирки, вражає суглоби. Тобто віддалені наслідки можуть бути такі, як запалення нирок, міокардит, суглоби запалюються. Тому дуже важливо прилікувати цю інфекцію так, як слід, антибіотиком на курс не менше 10 днів.
Тобто наслідки можуть бути не дуже добрими, якщо.
Ну, звичайно, так. Тобто, ну, запалення серцевого м'язу це вже є, да, і це ж не просто так, що запалення і воно пройшло. Це і далі, далі будуть за собою тягнути наслідки. І може перерости в хронічне захворювання. Ну, з дитинства хронічне захворювання не треба, звичайно, тому звертаємось до лікаря і, відповідно, лікуємо згідно призначень.
Так, і я думаю, що до найголовнішого питання ми підійшли. Які заходи профілактики можна вживати для запобігання зараження скарлатиною?
Угу. Ну, обов'язково, якщо хвора дитинка, то вона має бути вдома. Ще такий нюанс, якщо дитина почала приймати антибіотик, то через 24 години після початку прийому антибіотика вона вже не заразна і може контактувати з іншими дорослими чи дітьми. Якщо ж дитина не приймала антибіотик з якихось причин, то вона має бути вдома 21 день. Це також важливо, тому що хвора дитина не ходить в колектив, відповідно, не заражає інших дітей. Яка ще профілактика? Збалансоване харчування, тобто такі загальні рекомендації, які йдуть на укріплення імунітету. Збалансовано харчувати, вживати м'ясо, рибу, овочі, фрукти і так далі. Повноцінний раціон має бути. Фізкультура, займатися спортом, прогулянки на свіжому повітрі, обов'язково, якщо це дитячий колектив, це дитячий садок чи школа, провітрювання, вологе прибирання. Це такі загальні. Вакцинації немає від цієї бактерії у нас, тому загальні такі міри.
Угу. Так, ви раніше сказали, що в зоні небезпеки знаходяться діти від року до 9 років. Чи хворіють цим захворюванням дорослі?
Так, можуть хворіти і дорослі. Якщо в дитинстві не перехворіли, то можна заразитися в дорослому віці. Єдине таке, що, скажімо так, імунітет, якщо в дитинстві перехворіла людина, то імунітет формується стійкий, майже пожиттєвий, другий раз захворіти, ну, це треба дуже-дуже постаратися. <laughs> Так. Але якщо не хворіли в дитинстві, то, звичайно, дорослому.
Є вирогідність захворіти, але вона менша, я так розумію, ніж у дітей.
Так. Звичайно, так.
А якщо вже доросла людина захворіла, так, чи є особливості у лікуванні скарлатини у дітей і у дорослих?
Ні, це антибіотик. Антибіотик, звичайно, ми єдине, що підбираємо дозування, звичайно, дитині і дорослому. А антибіотики, групи, вони всі по протоколу одні і ті, що дитині, що дорослому. Головне, це антибіотик курсом, як я вже сказала, не менше 10 днів. Це обов'язково.
Угу.
Обов'язково мова тільки так лікується.
А чи є якийсь пік цього захворювання, там, можливо, це, там, як завжди, знаєте, там, весна, осінь, літо, там, зима, от якийсь період, коли цей пік йде в саму гору?
Так, пік є. Це восени і взимку, але в цьому році дуже багато зараз діток, які хворіють на скарлатину. Прям, ну, от за мій такий досвід роботи на 12 років, ну, скарлатини так, що багато випадків, ну, поодинокі випадки зустрічались. А от зараз, от саме цим літом, дуже прям багато, дуже багато. Я вже на моїй практиці, у мене зараз цим літом більше, ніж за всю мою практику скарлатини зустрілась.
Літо, жарко, і не осінь, і не зима ще, але зараз дуже багато, і це не тільки в мене, і в моїх колег точно так же. Дуже багато зараз скарлатини.
Угу. На вашу думку, чим це може бути зумовлено?
Тісний контакт можеш, знову ж таки, хоча раніше ж також дітки, може, більше якось роз'їжджались по дідусям, по бабусям літа, а зараз все одно діти, ну, знаходяться тут на місці, все одно десь якісь літні табори, і більше концентруються, більше контактують між собою, може, це ще сприяє.
Так, пані Наталія, підсумовуючи нашу розмову, так, таке загальне питання, як швидко відновлюється пацієнт після перенесення скарлатини і які рекомендації ви можете надати під час реабілітації?
В принципі, це залежить теж все індивідуально від дитини. Днів 5, 7 до 10, і, в принципі, дитина, особливо, якщо вона приймала антибіотик, то стан буде в неї вже добрий, покращуватись. Після висипу може бути таке незначне шелушіння шкіри, але це також все проходить, крім зволоження на шкіру більше нічого не потрібно. І також ми, звичайно, рекомендуємо, що звичайний режим, скажімо так, життя, збалансоване харчування, гуляємо на свіжому повітрі, особливо, якщо дитина почала приймати антибіотик, вона вже не заразна, тому загальні правила, нічого специфічного немає. Головна рекомендація – не займатися самолікуванням, а звернутися до лікаря, щоб правильно встановити діагноз, віддиференціювати від іншого висипу і призначити правильне лікування, бо це важливо саме при скарлатині, щоб уникнути ускладнень.
Ну, я думаю, що це найголовніше, і вже багато людей повинні зрозуміти, що не потрібно займатися лікуванням, для цього є спеціалісти і фахівці. Пані Наталія, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії та за ці поради для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Дякую.
Друзі, а вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про таке інфекційне захворювання, як скарлатина. В гостях у нас була сімейна лікарка Наталія Романенко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.